Вітаю, ви дивитесь канал OBOZ Life. Мене звати Олена Ковальова. Я зараз на зв'язочку з нашою постійною експерткою, астрологиною Інною Гнатюк. Вітаю вас.
Вітаю, любі глядачі!
Рада зустрічі з вами. І, як ви вже пам'ятаєте, минулого разу ми постійно обговорювали березень, насичені події в березні. І сьогодні хочеться поговорити про квітень. Власне, яким він буде для нашої країни, для України, як він програється в більш позитивному ключі чи більш негативному?
Так, і саме ми ввійшли в новий період, де вже управляють більш такі благосніші планети Україною, це Юпітер, місяць. Це період у нас з 12 березня, оцей саме вхід, до 12 липня. Так, цей період, ну, чим він відзначається, що в дійсності ми можемо втрачати якісь ресурси, ну, про це зараз, і, власне, і йдеться мова, але надіємося, що ми їх все-таки по мінімуму будемо втрачати. Також багато емоцій в народу, багато страждань дає цей період, але тут і завершення цих страждань, завершення карми з сусідом, тобто ми війшли вже в такий завершальний етап, ну, але це завершення, воно ну, якби розтягується до 12.07.2026. Оцей от етап завершення цих страждань, цієї карми з сусідом, що втрати якихось ресурсів, що нас ресурсами будуть забирати. От, тобто ми зараз на цьому етапі. По транзиту в нас якби покращується ситуація, мається на увазі військова, тому що Марс зайде в сьомий дім, а це дім сусіда. Тобто, ну, десь ми будемо мати силу, міць, якби відбиватися, відтісняти їх з наших територій. Ну, це вже період буде з 2 квітня, саме такий він визначний буде по військовій ситуації в позитиві. І також в нас буде зміна підперіода Марса, це саме з 22 квітня по 20 травня. От, тут включається наш 10-й дім, тобто тут успіхи, тут перемога, тут підтримка світу, тобто дуже хороші аспекти. І от я багато медитую, практикую там холодинамічні сеанси, і коли я війшла в медитацію, я задала собі питання, коли буде завершення війни? І мені показали, коли будуть цвісти дерева.
Але це такі були квіти, ну, більше як яблуні цвітуть, вони з розоватим відтінком. І це був 2023 рік, тобто це 2 роки тому було. І я вже друга весна, що я чекаю саме цього періоду. І що я бачу, що по астрології дуже величезні аспекти. Молимось, надіємось на підтримку вищих сил і світу нам в цей сприятливий період дійсності завершити оцю ворожнечу. Тобто тут є всі аспекти позитивні. І хочеться сказати за несприятливі дні, все-таки, щоб бути обережними ці дні для України. Це в нас 3, 4, 5 квітня, також 8, 9, 10 і 18, 19 і 20 квітня. І хочеться сказати про найсприятливіші дні для України, це 15, 16, 17 квітня. Отут можемо почути якісь хороші позитивні новини. Дай Боже, і переговори, щоб ці дні були, то вже буде для нас, ну, на краще.
Дай Боже, щоб так і було. І Інна, скажіть, пам'ятаєте, ми у березні говорили про те, що, власне, що ще в березні цей місяць був такий, знаєте, несприятливий для перемовин, і ви говорили, що якщо врешті президенти наважаться на якісь перемовини, на якесь перемир'я, це все не дійде до логічного кінця, тому що будуть маніпуляції, будуть зриви інформації і так далі. Що зараз в квітні вищий шанс того, що, власне, в світі більш будуть, ну, більш відноситися до перемир'я не просто як до якогось такого рішення, яке варте вирішення за 21 день, а власне до того, що дійсно це треба припинити, цю війну треба припинити. В квітень він буде більш сприятливішим, ніж березень, чи так само ми залишимося просто в такому підвищеному стані?
Звісно, що я бачу тут, так, світ більш серйозно налаштований, все йде до завершення, навіть новини, да, про завершення, це вже приємніше відчувати. І от саме аспекти є, що після 2 квітня Марс входить в сьомий дім для України, от, тому там може бути якби вже хороший аспект для припинення цього вогню, скажімо так. І Меркурій 7 квітня виходить з ретрограду, хай він пошкоджений, але все рівно. Тобто все-таки навіть сприятливіше після 7 квітня вже якби якісь домовленості, якісь організовувати оці зустрічі, переговори. І ще в нас 29 березня, оце сонячне затемнення, воно закриває наш Садасаті 7,5 років, коли Сатурн роздавав нам оцю негативну карму, страждання, і ми, ну, входимо Тобто завершення садасаті – це вже якби полегшення життя. І отакий перший аспект для нас позитивний. Тобто тут більш багато складається для нас позитивніших моментів. В дійсності в квітні. Я ще чула пророчество, що це відбудеться на якесь велике свято, але що воно не дуже таке, ну, як сприятливе. Ну, можливо, це як буде, ну, Пасха, да, коли Ісуса все-таки розп'яли, ну, це ж, ну, людина загинула, так, за наші гріхи, але він воскрес. Тому, можливо, це десь буде Пасха в нас 20 квітня, да, от в цих числах.
Тобто перемога України чи перемир'я, можливо, настане, власне, на такий великий день.
Так, оця от тиша, військова тиша, да, що от планується. Всі надії на квітень. І коли зацвітуть дерева.
Будемо <laughs> Ваш сон, я пам'ятаю.
<laughs>
Будемо в це вірити.
Так.
Скажіть, чи зміниться зараз тактика у квітні, власне, світових лідерів, зокрема у Зеленського, у Трампа, чи вони змінюється їхня астрологічна карта, чи вони залишаються на тому самому рівні?
От цікаво, що поки що в пана Зеленського до осені серйозних змін немає. Тут в нього це завершення задач перед народом, домовитись, оці задачі. В принципі, він по цьому йде, змін таких кардинальних немає. А от в Трампа в квітні буде дуже коливати, скажімо так, от яку йому сторону зайняти, світла чи темряви? Ну тут вже залежить якби від нього, так? От квітень просто він, ну, покаже остаточно справжнє обличчя, яку він сторону займе Трамп. Чи добра, чи зла. От, квітень для нього такий черту, ітог підводить для Трампа.
Угу.
Тут вже ми ясно чітко побачимо.
Угу. Скажіть, Інна, а якщо говорити про обстріли, як бачите, ми бачили майже, ну, лютий, березень, вони були такими, ну, відносно спокійними, немасштабними, але знову ж таки останній тиждень, останні 2 тижні росіяни просто нищать, продовжують, власне, не нищать, а продовжують нищити, як вони і нищили українські міста, і, зокрема, вони змінили тактику, вони почали кожної ночі обирати місто і нищити українські міста просто почергово, дронами і так далі. Зокрема, як ви знаєте, нещодавно постраждав наш офіс внаслідок такої атаки. Чи продовжаться такі масовані обстріли, масовані ворожі атаки у квітні? Власне, що ви бачите? Чи є небезпечні дні? Чи, власне, вже ми рухаємося до припинення вогню?
Так, це ніби така, знаєте, як агонія звіря перед завершенням, якому наступають на хвоста, і оцей ще символ змій, дракон, да, вогнедишащий, теж завершення оцих всіх часів. І все-таки я прогнозую, що після 2 квітня ситуація буде мінятися в кращу сторону для нас. Саме після 2 квітня, ну, після оцього затемнення, дуже такий, ми як такий межу переходимо.
Ну, слава Богу, будемо вірити в це і надіятися, що це все закінчиться, і чекати 2 квітня, чекати завершення цієї війни. Я дякую вам за цей прогноз і за ці передбачення подій. Будемо спостерігати, будемо слідкувати і побачимось з вами у наступних випусках. До побачення.
До побачення, до наступних випусків.